Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи й поставив на грані двох світів творити нове життя.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити славу ні честі твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба.
Пімсти смерть великих лицарів.
Про справу не говори з ким можна, а з ким треба.
Не завагатимешся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не переневолять тебе виявити тайну.
Змагатимеш до посилення сили, слави, багатства й простору української держави.
Слава Україні!
Героям слава!
Той здобуває світ, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.